Завершив я сьогодні рибалочку у своєму ставочку. Такий у мене ставок невеличкий. Ось такий. І дуже сьогодні похвастатися нічим. Зловив ось такого одного карася. Такі вони. Ось такого красивого. Ну, так як зловив мало, жарити нічого. Із-за двох карасиків, ну, не дуже мені хочеться голову морочити. Тому я їх, звісно, випустю. Хай вони живуть. Ну і ось такі ще троє маленьких. Я їх відпустив. Ну, а погодувати ж остальну рибку теж треба. Тому в мене запарена є перловочка, я спеціально так більше зробив, щоб було що їсти. Ну і як зазвичай я годую сухарями. Ось так накидаю. От сюди їх. І маленькі карасики підпливають, їх довбуть, вони потихеньку розкисають. І коропчата, і амурчики всі приходять і їдять сухарики. Вони розкиснуть, почнуть осідати і всі будуть їсти. Всі будуть дуже довольні. Все.